Добрий день. Сьогодні у нас буде цікава страва, навіть святкова страва. Уже скоро будуть новорічні свята, тому я хочу показати вам дуже таку легку, найсмачнішу, і кожен її подає на стіл. Тому дивіться, що ми будемо робити. Що нам знадобиться? Значить, дивіться, в мене тут свинина пів кілограма, яловичина пів кілограма і 4 гомілки, теж пів кілограма. Так, це у нас буде рецепт холодцю, який складається з трьох видів м'яса. І що хочеться сказати, це буде простий, легкий і дуже смачний. Потім я вам покажу, яке воно із себе. Що ми робимо? Гомілки кидаємо в нашу каструльку. Я це буду робити в мультиварці. Але ви можете в своїй каструльці, можете також зі мною в мультиварці, якщо вона у вас є. І це в мене шия свинина. Ми її нарізаємо отакими великими шматами. Таких зробимо 3 шматочки. От бачите, чому можна любу частину, але потрібно трішки жирка. І це в мене стегнова частина, це яловичина, саме стегнова частина. Вона не така жирна, але сюди буде самий-самий раз. І так, ось бачите, зараз покажу, що у нас вийшло. Ось. Гляньте. Далі, що ми робимо? Солимо, перчимо. Щас, секунду. І так, солимо, перчимо. Солі я тут 1,5 кілограма, тому ми додаємо 2 чайних ложки солі. Є. Перець за смаком. Я додам десь пів чайної ложки. Трішки улюбленої приправи, зовсім-зовсім трішки. Десь, ну ось так, на краєчку чайної ложки. Лавровий лист обов'язково. Пару штучок. Ось так. Буде достатньо.
І давимо сюди зубчик часнику. Хто полюбляє часничок, можна навіть його не давити, так, один, два, там, а то й три кинуть. Це чисто для аромату. Далі, що ми робимо? Додаємо воду. На 1,5 кілограма м'яса треба десь 650-700 мл води. Тому наливаємо водичку. Так. Так. Воду можна любу, хоч з крана, хоч очищену. Так. Це в мене 600 грам. Бачите, м'яско не повністю ще занурене, тому ще я додам пів склянки, тобто 700 грам буде водички. Ось так. Бачите, щоб м'яско було занурене. Ось. Все. Тепер нашу красу відправляємо на 3 години. Можна так помішати, щоб спеції так розійшлись. Відправляємо на 3 години в мультиварку режим тушкування. Або слабий вогонь, якщо це ви будете готувати на печі або на електропечі. Індукція також там тройка десь потужності, або да, 3 це буде саме оптимальний. 3 години. Перевертаємо кожен час, щоб будемо розмішувати ці смаки, щоб у нас вийшло дуже смачний такий холодець. Далі включимося через час, я покажу, що воно в себе в мультиварці. Так, пройшло чуть більше години. Треба його помішати. Тому зараз пар пройде. Ось. Просто перемішуємо наше м'ясце. Ось так, щоб <clears throat> наші смаки перемішалися. Так, ось. І все.
Ще готуємо 2 години, ну, у мене трошки менше. Ще готуємо 2 години. Далі включимось. І так, пройшла ще година. Я ще раз його ретельно перевернув, помішав. Дивіться, якщо ви будете закидувати на холодець свинину або яловичину з кісткою, то додайте ще 30 хвилин. Так як у мене без кістки, для куриці 3 години буде достатньо. А от якщо ви свинину, наприклад, там рульку або ще там щось, або реберця, або там яловичина теж з кісткою буде, то додайте 30 хвилин, воно не помішає. Ось бачите, по суті вже осталася година і м'ясо вже потрішки починає розпадатися. Але ще година. Ось це зверху, це наш желатин, я сюди його не додавав, це з кісток та жил нашого м'яса. Тобто сюди нічого не потрібно. Якщо ви полюбляєте моркву в холодцю, тоді додайте її прямо зараз, коли залишилась 1 година. Бо якщо ви її кинете раніше, вона розвариться і буде як пюре. А зараз вона буде самий раз. Тому включимось уже на розділі м'яса. Так, м'ясо готове. Зараз ми його переберемо, самі бачите, м'ясо повідпадало від кістки, це курятини. І зальємо бульйон весь той знаходиться в каструльці. Зараз ми все це поперебираємо, подостаємо кісточки та шкуру. І я покажу, яке воно буде вже залите. Тому ось, дивіться, тут 3 години. Я додав лише 10 хвилин із-за того, що знімав ролики. Але якщо ви не будете знімати ролики, то вам достатньо буде 3 годин. М'ясо прям розпадається на шматки. Давайте подивимося, що буде далі. І тепер самий ключовий момент. Заливаємо все нашим бульйоном. Ось. Ось так. Ну, зараз візьму виделочку та докину те, що там осталося. Ось так. Ось так.
Ось така у нас святкова страва. І так, ключовий момент. Чи застине воно, чи ні? Ось погляньте. Бачите, яка краса. Тут ось трошки хрящик упав, ми його зараз звідси заберемо. Ось. Так, рівняємо м'яско, щоб було так. Ось, погляньте. Отака краса заповнена. Самі бачите. Так, покажу поближче, що тут у нас. Погляньте. Одне м'ясо. Ось. Краса яка, так? Тепер ставимо, чи застигне воно, чи ні. Чи буде воно холодцем. Але що, повірте, воно 100% таким буде. Ну, тут одне м'ясо, самі бачите. Тому давайте відносимо ось це в холод. Можна в холодильник, ну я винесу на балкон години на 2-3 і покажу, що в нас вийшло. І так, зараз покажу вам наш холодець. Вчора вечором, коли вже він трішки застив, у нас вимкнули світло, тому перенесли на сьогодні. Тому давайте дивитись, що у нас вийшло. Ось. Погляньте. Ось такий він. Ось для вас. Спеціально, спеціально в такому ось прозорому судку. Ось гляньте. Ось, подивіться. Одне м'ясо. Краса. Бачите? Це у нас. Він простояв, по суті, десь 12 годин. Я його кинув в холодильник, бачите, трішки зверху його обвітрило. Ну що, будемо зараз куштувати. Тут, нагадаю, немає ні желатину, нічого такого, тут лише желатин з кістки курей. Тому давайте будемо зараз дегустувати, що у нас вийшло. Так, дивіться. Беремо ложечку.
Ось отак. Ось. Погляньте. О, бачите, як він застив. Красота. Тепер беремо хрін і куштуємо. Ось така краса. Ви можете зробити в своїх улюблених там судочках або в іншому посуді. Це так, прозорий, щоб вам показати, який він всередині. А так робіть в улюбленому. І так, куштуємо. Гляньте, це щось. Це не передати. Робіть саме так. Ось така краса, бачите, всередині. Тому 3 години, 3 м'яса і маємо ось таку красу. Дякую за перегляд. Підпишись, ставте лайки. До побачення.